Ну, оптимізаційні задачі – це не лише задачі, які пов'язані з розв'язуванням там математичних якихось саме задач. Ну, власне кажучи, вони зводяться до математичної моделі. Ну, але це не лише розв'язування систем рівнянь. Тому <clears throat> давайте ми розглянемо розв'язування якоїсь прикладної такої задачі. І, на мій погляд, дуже яскравим прикладом використання надбудови розв'язувач полягає в тому, що ми можемо за його допомогою, побудувавши правильну математичну модель, розв'язати ось цю задачу. Ну, ми бачимо на слайдику сумісність груп крові, так? І очевидно, що у цій табличці плюсики означають так, сумісно. От. Ну, ми можемо її перетворити на математичну модель, плюсики замінивши одиничками, ну, а мінусики замінивши нуликами. Ну, давайте ми з вами підготуємо <clears throat> оцю ось табличку. І, мабуть, створимо новий аркуш. Назвемо його Ух ти. Отак. Станція переливання крові. Угу. Знову не те. От, і так, напишемо. О, отак буде правильніше. Отак. І отут буде перша, друга, третя, четверта. Ну, я не буду писати буковками. І отут також буде перша, друга, третя, четверта. От. Так, одразу ці стовпчики ми трошечки зменшимо. Ось так виглядатиме. Отут можна об'єднати клітинки, як і тут також. Оці дві клітинки ми вирівняємо по центру, ми вирівняємо по середині. От, і поїхали.
Тут усі, тут 0, потім 1, потім 0, потім 1. Тут, мабуть, 2 нулі, 1, 1. І нарешті тут 3 нулі і лише одиничка. Так, повернемося до таблички, перевіримо, чи я нічого не наплутав. Ні, нічого не наплутав. Окей. Так, на станції переливання крові за день накопичується кров, яку розподілено по групам. Тобто це донорська кров. От. І першої групи 10, другої 8, 6, 7. Вносимо в нашу табличку. А куди ж ми її внесемо? А мабуть, нам потрібна якась нова табличка. Дуже схожа на оцю, да? Ось отак. Ага, не скопіювалося. Отак і ось сюди. О! І знову, знову, знову ми спробуємо оці ось клітиночки, оці ось клітиночки, оці клітиночки зменшити. Так. От скільки у нас всього першої групи у донорів? Ну, 10, да? Потім 8, потім 6, да? 10, 8, 6, 7. Да. 10, 8, 6, 7. От. Так, добре, це з'ясували. Зрозуміло, що оці ось клітиночки, от ми будемо їх змінювати. Одразу давайте ми їх розмітимо, щоб не забути. Ну і, можливо, тло там якесь встановимо для них отакеньке. От. Далі. Тут також не буде широкої клітиночки. І нам потрібна інформація про реципієнтів, скільки потрібно. Да? Надійшов запит, це значить для реципієнтів потрібно. Першої групи 7, другої 9, потім 9 і 3. Поїхали. 7, 9, 9, 3. Чудово. Цю табличку також ми скопіюємо. Ні, не будемо копіювати. Оцю скопіюємо. І ставимо її ще раз. Ну, от, наприклад, тут.
Лише значення будуть якісь інші. Да? От як я казав, отут ми будемо змінювати значення. Обчислювач тут буде підставляти, підставляти, підставляти. От. А отут має бути, ну, кінцевий результат. Да? Тут, тобто отут формула буде. От яким ми чином обчислимо, скільки нам потрібно першої групи, наприклад. Да? От коефіцієнт у нас, да? Чи співпадають, чи не співпадають, і ми помножимо на оце. І очевидно, що це і так, і так справедливо. Далі. Отут ми визначимося, а скільки всього, да, от сума, трошечки діапазон не той. Нам потрібно, а ну-ка, змінимо діапазон від R. Від R. Так, щось тут не так. Ага. R. Є. І отут також буде сума. Ну, до речі, оцю суму також можна сюди посунути, бо ми дізнаємося, скільки всього. Ну, знову тут, мабуть, треба якийсь колір інший. Ось такий. Ні, дуже схожий. Ось такий. От. І дивіться, якщо ми там отут видамо 5 літрів, да, от бачимо, що є 5. Тут там 4 літри, і бачимо, що от є отут в цій табличці все це змінюється. Чудово. З цим підготувалися. До речі, давайте ми скинемо модель. Та й, власне кажучи, сам розв'язувач також можна закрити. Ну, потім його викличемо. Так, ну от ми побудували таку от математичну модель, яка дозволить нам підбирати такі значення, щоб оця ось потреба, вона отут була задоволена. Щоб ми її задовольнили. До речі, це, мабуть, от сюди, це сюди. І діапазон треба змінити, так?
Треба змінити взагалі функцію. Сума. Сума оцього. І от 4 першої групи, там 4, 5 першої групи, 4 другої, всього 9. Чудово. От. Ну, а тепер давайте міркувати, як ми розв'язувач налаштуємо. В розширеннях OpenSolver відкриємо бічну панель. От. Для станції переливання крові ми будемо налаштовувати цільову функцію. Яка ж у нас цільова функція? Давайте ми повернемося до завдання і дочитаємо. Станція переливання крові видає кров строго за потребою. Не більше, ніж потрібна та, яка не більше, ніж потрібно, та не може видати більше, ніж є. І використовуючи таблицю сумісності, треба скласти таблицю, яка максимально забезпечить потреби лікарні. От слово «максимально», це, мабуть, і буде цільова функція. Максимально — це значить оця ось сума, яку ми з вами. Ну, до речі, тут я ще не використав також суми для оцього діапазону. Да? Тому що нам сума по донорах також потрібна, не лише по реципієнтах. От. Так от, оце ось значення в оцій клітинці рожевій, воно повинно бути максимальним. Ну, от давайте, ми виділили цю клітинку. Тут формула у нас, до речі, це дуже чудово, що формула, а не стаціонарне значення, бо вона ж буде змінюватися відповідно до підбору. Натискаємо на кнопку Update, і адреса V7, здається, чи V8, V8, вона сюди буде розміщена. Тепер вибираємо, а що ж, яку ж функцію ми? Якесь конкретне значення, target value, або minimize, тобто найбільше, або maximize, тобто перепрошую, найменше, а maximize найбільше. Нам найбільшу потребу треба задовольнити. Да? Чудово. Які клітинки ми будемо змінювати? Ну, очевидно, що ми будемо змінювати цей діапазон клітинок. Виділили його на табличці, натиснули кнопочку ADD і побачимо, що є у нас діапазон змінних клітинок. Чудово. Тільки позитивні. Так, не можемо ми від'ємне значення туди вставляти. Чудово. От. Але ще є додаткова умова. Ну, яка? Ну, скажімо, ми не можемо по півлітра, у нас тара лише по літру. Тоді для оцих же ж клітиночок, от ми додамо умову для тих же самих виділених клітиночок, має бути ціле значення. Вибрали цю умову, натискаємо Save, до списку умов додано.
Добре. Далі, яка наступна умова? А наступна умова полягає в тому, що ми не можемо видати більше, ніж є. Тобто оцей діапазон має бути більшим або дорівнювати оцьому діапазону. Зробимо так. Виділимо діапазон, оновили його. Тепер більше або дорівнює цей діапазон має бути, якому? Оцьому. Також натиснемо Update. Збережемо Save цю умову. Наступна умова яка? Нам потрібно задовольнити потреби реципієнтів. Тобто оцей діапазон повинен дорівнювати оцьому діапазону. Зробимо так. Виділили це. Update. Є. Тепер виділили наступний діапазон. Дорівнює. Да? Умова дорівнювати має. І знову Update. Натиснули Save і бачимо три умови. Три умови. Оці, мабуть, три умови нас задовольнять. Ну і спробуємо. Натиснемо кнопочку синеньку, розв'язати модель і подивимося, як розв'язувач з нею впорається з цією моделлю. Можливо, у нас щось там із моделями і не те. А може і те. Вау! Дивіться, чудово розв'язувач нам підібрав всі дані. Ми отримали розв'язок. Ось нам потрібно 7 літрів першої групи, нам потрібно 8 літрів другої групи, нам потрібно 6 літрів третьої і ми одиничку ще забули, і 7 літрів четвертої. Чудово. Ну, точніше, у нас є, да? У нас є ці значення, а розподілили ми їх за потребами. От 7 першої групи реципієнтам віддамо, 8 і 1, тобто разом 9 другої і четвертої групи, 8 другої, 1 четвертої, разом 9, 6 третьої і 3 четвертої, разом 9. І от таким чином ми гарно розподілили. А отут максимальне значення із можливих.
Ну, точніше, це не ми розподілили, це розв'язувач розподілив. От. Але як побудувати математичну модель і розв'язувачу пояснити, що ми хочемо, що будемо змінювати, які умови при цій зміні, яка цільова функція буде у нас. Да? Це, власне кажучи, наша була задача, і ми з нею, як бачите, впоралися досить гарно. З вами був Volodymyr Bondarenko. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Дякую за увагу. Бережіть себе.